А людина наша не літає, але крила має, а людина не літає, але крила має.
Так, юнацький музичний гурт "Батя розслабся" готується до благодійного концерту співаної поезії, який відбудеться цієї неділі в галереї європейського живопису "Євро-Арт". Зібрані на заході гроші діти хочуть передати на потреби ЗСУ.
Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні.
У репертуарі гурту пісні, покладені на вірші Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Ліни Костенко та Василя Симоненка. Власну програму юні музиканти назвали "ДНК", що розшифровується як "Данина нашим класикам". Наймолодшому учаснику гурту Владу Лучко 11. Хлопець розповідає, раніше навчався в музичній школі, а рік тому долучився до гурту. Найбільше, каже, любить співати вірш Ліни Костенко "Крила".
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Можливо, я навіть стану музикантом. Ну, я про це ще не думав.
13-річний гітарист Остап Оштук розповідає, займається музикою з 8 років. Зараз, каже, найбільше хочеться виступати на благодійних концертах, щоб допомагати військовим.
Тому що вони в цьому потребують, навіть якщо це буде якась мала сума, вона може врятувати багато життів. Тато підтримує, мама дуже рада, що я граю, завжди хвалить мене.
А це 12-річна Єва Сергійчук. До гурту дівчина долучилась 2 місяці тому.
Я просто бачу, що їм це потрібна допомога, і я хочу їм допомагати хоч чимось, навіть тими самими невеликими виступами, які ми устраюємо.
Навчає дітей гри на гітарі та вокалу Андрій Оштук. Йому й належить ідея створення юнацького гурту "Батя розслабся". Викладач каже, склад гурту постійно змінюється, адже діти припиняють відвідувати заняття або навпаки приходять з новими друзями.
Ідея в тому, що юні наші обдарування, вони можуть грати не гірше за досвідчених людей, які займаються десятками років. То саме в цьому ідея назви. Хоча разом з тим і паралельне значення назви в тому, що вони виходять на сцену для того, щоб інші відпочили, і дорослі, і діти, тобто розслабились.
На благодійному концерті юні музиканти виступатимуть уже не вперше. На що спрямують зібрані кошти, Андрій Оштук ще не знає. Каже, нагальних потреб для військових зараз багато.
З минулого концерту ми використали кошти для тих бійців, які в опіковому відділенні в Рівному Потребували антибіотиків, тобто на закупівлю ліків. З останнього концерту це було 5 тисяч гривень. Перед тим 7 тисяч гривень ми зібрали.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.